Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від фірми Trivisa, їхня handmade серія. Вони випускають таки під handmade, тільки в фабричних умовах. Якість дуже гарна. Якщо не сказати, що ідеальна. Модель називається Piscis Austrinus. В переводі з латини східні риби. Невеличкий E D C-шник. От такого вигляду. Так, по порядку давайте. Рукоять кость. Кость натуральна. Бекспейсер стальний з насічками. Ой, больстер, вибачте. То я вже тут заговорився, вибачаюсь. Кость плюс больстер стальний. Бекспейсер у нас наполовину, сталь... наполовину рукояті. Стальний теж з насічками такий. В ньому же отвір для темляка і вставлений шкіряний такий шнурочок. Темляк, коротше, можна його поміняти на своє. Протилежна сторона повністю ідентична, кліпса відсутня. Клин строго по центру, в усьому керамічні підшипники. Відкривається за односторонній шпиньок. Відкриття ідеальне, закриття теж все ідеально. Вага ножа дев'яносто грам, баланс зміщений в сторону рукояті, десь на кордоні з, з костю. Liner lock. Лайнер заходить практично повністю, ну запас ще третинка десь є. Лайнери вони постаралися облегшити, але різниця невелика, дев'яносто грам все-таки. Товщина рукояті два і шість десятих, зведення в районі нуль цілих три десятих. Товщина, ой, товщина обуха два і шість, зведення нуль цілих три. Різачок, невеличкий різачок і дісішник. Це товщина у нас рукояті чотирнадцять з половиною. Сталь дамаск, натуральний, такий полірований, шліфований і полірований. Але видно, ногтем даже чувствується дамаск. Хороший, якісний, обіцяють шістдесят сім слоїв. Габарити. Загальна довжина сто вісімдесят п'ять міліметрів. Довжина леза, ну це E D C-шний, рівно вісімдесят міліметрів. Ніж комплектується таким шкіряним чехлом. Так як ніж невеличкий, чехол теж невеличкий, але все в ньому є. Як до ремня цепляти, вставляється такий невеличкий, м'який. Зараз спробуємо його вставити.
Вставляємо і сюди. Ну, тут треба буде приноравлюватися, це не закльопки, але все нормально. Перші рази воно ще ні разу не вставлялось, не розроблено. Будь ласка. Бачите, все дуже добре. Так, чуть роздвинемо, щоб було видно. Все, і можна спокійно вішати на ремінь і носити. Ось такий E D C-шник з дамаском від Трівіси з ідеальною якістю. Рекомендую.